Привіт усім! Тема сьогоднішнього уроку – це метання малого м'яча на дальність з розбігу. Чим важлива ця тема? Тим, що ми повинні поєднати те, що ми вже вивчили, так, метання малого м'яча з місця, але додаємо ще одну фазу, це фазу розбігу. Тримаємо м'яч так само, пальцями рук, м'яч не торкається долоні, це нам вже все відомо. Але тепер давайте розберемо фазу розбігу. Для того, аби виконати розбіг, ми виконуємо спочатку звичайний розбіг і перед самим кінцем за один крок до стартової смуги я виконую схресний крок. Тобто, якщо я правша і е, кидати м'яч буду правою рукою, тоді останній крок в мене відбувається лівою ногою, і права нога виходить вперед для схресного кроку. При цьому я виконую замах і вже прогнувся в спині, відвів одну руку, е, якою тримаю м'яча, назад, а іншу руку уперед в напрямок метання. Потім, під час виконання кидка я роблю ще крок ногою перед стартовою смугою, переношу вагу тіла вперед і випускаю м'яча. Це перший спосіб. Другий спосіб – це коли я останній крок також роблю лівою ногою, далі схресний крок правою, виношу вперед лівою, і в мене ще е, остається дистанція до стартової смуги, і під час викиду м'яча я ще роблю крок правою ногою. Е, і той, і інший спосіб буде правильний, але це залежить від самих е, морфофункціональних особливостей організму людини. Одному краще виконати е, стопорящий крок і останній крок лівою перед метанням правою, а іншому після схресного кроку і що зробити два, щоб більшу масу е, власного тіла виконати вперед для метання. Головним чинником буде те, що ви не заступаєте за стартову смугу. За стартову смугу можна заступати лише тоді, коли ви вже виконали м'яч, е, е, і м'яч упав і торкнувся е, поверхні у секторі для метання.